Понеділок, 3 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке.
Збройні сили України звільнили майже 40 квадратних кілометрів території на сході та півдні. Росіяни ж тим часом тікають з Криму. Вартість пального знову перевалила за 50 гривень. В Україні здорожчали бензин та дизель від 3 до 5 гривень за літр, у залежності від заправки. Реалії українських випускників. Вальс на руїнах, а останній шкільний вечір у бомбосховищі. Окупанти вже зруйнували 261 навчальний заклад. Допомога на $1 мільйон. Польська волонтерка Ольга Соляш з 2014-го забезпечує українських бійців найнеобхіднішим.
Станом на 17 годину в області все спокійно, але вночі ворог зі ствольної артилерії гатив по Нікопольщині. В райцентрі поранена 86-річна жінка із мінно-вибуховою травмою. Її шпиталізували. Стан задовільний. У місті пошкоджені 9 приватних будинків та 7 господарських споруд. Понівечені газогін, сонячна панель та лінія електропередач. У лікарні Дніпра померла українська письменниця Вікторія Амеліна. Вона отримала важкі поранення внаслідок ракетного удару по центру Краматорська 27 червня. В момент удару Вікторія була в ресторані разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників. Відтак кількість загиблих через цей обстріл зросла до 13 людей. Вдень окупанти вдарили по мирних на Сумщині. Поцілили у житловий будинок, є загиблий. Збройні сили України звільнили майже 40 квадратних кілометрів території на сході та півдні. Росіяни ж тим часом тікають з Криму. Україна за добу у дайджесті нашої Альбіни Гриненко.
Сьогодні вдень ворог вдарив по Сумах з безпілотників. Прилетіло у житловий будинок. Загинула одна людина. На місці продовжують працювати рятувальники.
Шахіди.
А вночі Росія атакувала Україну дронами. Випустила 17 шахедів. Наша ППО збила 13. Руйнувань та постраждалих немає. За минулу добу окупанти 85 разів обстріляли Херсонщину, випустили майже 500 снарядів з мінометів, артилерії, танків, градів, авіації та дронів. По райцентру поцілили у багатоповерхівку, сільськогосподарчі споруди та аптеку. Через обстріл постраждали 6 людей, з них одна дитина.
600 окупантів стільки ЗСУ мінуснули за минулу добу. Знищили і чимало російської техніки, зокрема 5 танків, ППО та гелікоптер. А сьогодні біля Бердянську збили ще один ворожий ударний вертоліт. ЗСУ тримають оборону та відбивають атаки окупантів. За минулий тиждень українські військові звільнили майже 40 квадратних кілометрів на сході та півдні України. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках йдуть важкі бої. Втім, наші захисники просуваються вперед. А на півдні триває наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулося 39 бойових зіткнень.
А у тимчасово окупованому Криму затори довжиною у 8 кілометрів. Чи це часом не через попередження від Міноборони, що всіх непроханих гостей на півострові влітку чекатиме штормова погода? Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
ЗАЕС вперше за 4 місяці вдалося підключити до єдиної резервної лінії електропередач, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Вона потрібна для охолодження реактора та інших важливих функцій ядерної безпеки. Однак Гроссі уточнив, що ситуація з енергопостачанням залишається надзвичайно крихкою під час війни і не є стійкою. Станція і досі замінована. Не впорався з керуванням і влетів у дерево. Смертельна автотроща у Криворізькому районі. Внаслідок ДТП загинув пасажир легковика. За словами очевидців, авто їхало з перевищенням швидкості. Причину аварії встановлюють слідчі. Згорів живцем у власному авто. Надзвичайна подія у Кривому Розі. Легковик виїхав із заправки, зіткнувся із залізною огорожею та загорівся. В салоні було двоє людей. Пасажир встиг вибратися із пастки, водій же загинув. Усі обставини події нині з'ясовують правоохоронці. ДТП із постраждалою на Кайдацькому мосту зіштовхнулися одразу 4 автівки. Травмована жінка, її ушпиталили. Після аварії в напрямку лівого берега утворився затор. Обставини ДТП встановлюють слідчі. Вартість пального знову перевалила за 50 гривень. В Україні здорожчали бензин та дизель. Від 3 до 5 гривень за літр у залежності від заправки. Причина – повернення акцизу та ПДВ на довоєнний рівень. Чи зростатимуть і надалі цифри на табло АЗС, прогнози експертів та актуальні ціни далі в сюжеті.
30 червня. Водії по всій країні вистоюють черги, аби заправитись за старим тарифом.
Когда завтра подорожает бенз на 12 гривен где-то, и уже на заправках очередь.
У липні паливо на АЗК здорожчало на 3-5 гривень. Ціни підняли майже усі найбільші оператори. Станом на сьогодні вартість бензину подекуди перевалила за 50 гривень. Дизеля наблизилась упритул до цієї позначки. І це за стандартні версії, без домішок. 95 плюс 52-55 гривень. Водії кажуть, здорожчання очікували, вже підраховують збитки.
Ну, враховуючи, що на мотоциклі гривень 300 на день.
А зараз скільки буде?
Ну, відповідно, 330-340. Та ну не критично, але краще б не було.
На 2 гривні, да. Відчутно, то війна йде. Після війни, будь ласка, коли буде економіка відбудовуватися, так. А зараз ні в якому разі.
Оператори підвищили ціни, аби компенсувати витрати на податки. З 1 липня уряд повернув акциз та ПДВ на довоєнний рівень. Так планують отримати додаткові 5-6 мільярдів гривень до держбюджету. Рішення Кабміну експерти пояснюють так.
Для фінансування армії, для фінансування оборони, оскільки саме державний бюджет є єдиним джерелом цих витрат. А автовласники, вони є, мабуть, найзаможнішою прошарком суспільства і, відповідно, мають змогу платити більше за пальне.
Фахівці додають, податкове навантаження зросло суттєво. На додачу є інші чинники, що можуть підштовхнути ціну палива до чергового зростання вже цього літа.
Є ще така складова велика, як закупівельна вартість. Ну, фактично, це світова ціна, яка може зменшуватись, може, щоправда, і збільшуватись. А є також націнка автозаправних станцій. Я думаю, що саме за рахунок націнки можна очікувати, що це податкове навантаження в ціні відіб'ється не повністю. Тобто бензин 8-9 гривень, я думаю, буде на літрі, дизельне пальне 5-6 гривень.
Нагадаємо, у березні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон про підтримку бізнесу під час війни, зокрема, нульовий акциз на бензин, дизель і газ, а також знижений ПДВ з 20 до 7%. Наразі пільги скасували. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Тарифи на воду не зростуть. Нові ціни на питну поки що не узгодили із урядом. Рішення про здорожчання скасувала Нацкомісія регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Але радіти рано, згодом тариф все ж може зрости. Від сьогодні розпочинаються відповідні консультації з урядом.
У Дніпрі готують укриття в школах до можливого початку навчального року офлайн. Ревізії проходять по всьому місту. Головний акцент на доступності та оснащенні. Одним із перших перевірили укриття гімназії номер 2 на вулиці Каверіна. Воно відповідає усім вимогам. Є місця для сидіння, туалетні кімнати, медикаменти для невідкладної допомоги, вогнегасники та запаси води. Сховище облаштоване додатковим аварійним освітленням. Зокрема, перевірили і бібліотеки міста.
Бібліотека працює завдяки тому, що тут є укриття. На жаль, всі бібліотеки в місті не працюють, але ця сьогодні працює і працює з початку війни, як було облаштоване укриття.
Допомога на $1 мільйон. Польська волонтерка Ольга Соляш з 2014-го забезпечує українських бійців найнеобхіднішим. Це броня, оптика, дрони та автівки. Після повномасштабного вторгнення вона опікується підрозділом Дніпровської тероборони. Днями на передову придбала надпрохідну вантажівку. За багаторічну допомогу бійці просять державу відзначити Ольгу нагородою. Докладніше розповість Владислав Авдієнко.
Машина наче пливе по воді, не буксує в багнюці. І з легкістю підіймається крутими схилами. ГАЗ-66 – радянська вантажівка підвищеної прохідності, підкорить фронтові дороги та виконає завдання.
Це доправити бійців з точки А в точку Б, доправити боєкомплект, доправити зброю.
Машину воїнам передала польська волонтерка Ольга Соляш. Антропологиня за фахом, знається на усіх тонкощах військового забезпечення. Армійцям допомагає з 2014-го. Нині підтримує роту Дніпровської ТРО. Згадує, в перші місяці повномасштабного вторгнення бракувало усього.
На початку березня це були броники і шоломи, так, каски. Ну, це було найбільш потрібне. Засоби зв'язку, бо хлопці не мали радіостанцій жодних. Після того оптика пішла, а пізніше вже дрони, тобто все, що було потрібно. Я реагую на потреби.
Нині ж бійці просять акумулятори до дронів та амуніцію. Їх Ольга доправляє на власному авто. Його придбала нещодавно. Раніше допомогу доводилось возити попутками.
Більше року я просто просила різних людей, чи можуть зі мною приїхати сюди. А верталася вже, як воно, або якийсь волонтер їхав, або сідала на поїзд, а після того пішки переходила кордон. Як я куплю на фонд машину, як я маю ці гроші віддати хлопцям.
Ольга заснувала свій благодійний фонд, напрацювала величезну базу людей, що регулярно підтримують українське військо. Загальна вартість допомоги вже перевалила за $1 мільйон.
Я вже створила довіру до себе. Я завжди звітувалася. В мене завжди з самого початку був принцип тільки в руки. Я ніколи не передавала другим, третім, четвертим особам, ніколи не залишала В якихось установах.
Бійці називають її ріднею, дякують за багаторічну працю на перемогу та вже зробили подання, аби волонтерка отримала орден княгині Ольги третього ступеня.
Це було б дуже чудово, бо те, що вона вкладає свій час, здоров'я, і на цьому немає ніякого гешефту, як кажуть, то це просто унікальна людина.
Людина дійсно заслуговує. Людина дуже багато чого зробила для України.
Ольга ж мріє створити центр психологічної реабілітації для бійців у Польщі. Шукає спонсорів.
Багато бійців зараз лікується в Польщі, і моя мрія така, щоб вони після лікування, протезування могли ще хоч би тиждень-два тижні набрати сил, побути з психологами.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Вони тримають наше небо. Сьогодні в Україні відзначають День зенітних ракетних військ повітряних сил. За 16 місяців повномасштабної на рахунку воїнів вже більш ніж 600 знищених вертольотів і літаків, а ще понад 1200 крилатих ракет. Саме вони вписали в історію збиття російського гіперзвукового «Кінжала».
Мої вітання усім, хто на бойових позиціях, усім, хто боронить рідне небо. Ви показали, на що здатні. Дякую я вам, дякує Україна, дякує весь світ. Українці, вірте в Бога і протиповітряну оборону.
На Дніпропетровщині стартував прийом заявок на участь у проєкті «Помічники ветеранів». Охочі допомагатимуть захисникам, які повертатимуться з фронту. Зокрема, будуть надавати консультації, як отримати соціальні гарантії та послуги, пройти навчання та працевлаштуватися. Майбутніх помічників навчатимуть у центрі ветеранського розвитку. Вальс на руїнах, а останній шкільний вечір у бомбосховищі. Вже другий рік це реалії українських випускників. З початку повномасштабного вторгнення окупанти зруйнували 261 навчальний заклад. Ще з 1500 пошкодили. Та попри це одинадцятикласники отримали свої атестати. Як цьогоріч проводжали у доросле життя у різних куточках країни та що загадали в прощальний вечір, знає наша Поліна Паламарчук.
Харківщина. Одинадцятикласники танцюють вальс на руїнах своєї школи. Подібні відео ширяться мережею.
Останні хвилини, і кожен піде.
А тут дівчата у пишних сукнях просто біля купи бетону. Позаду них біло-червона стрічка. Цьогоріч випускні пройшли у бомбосховищах та навіть під час повітряної тривоги.
З прапорами у вишиванках та скромних нарядах на деокупованій Херсонщині підлітки влаштували фотосесію. Чернігівські ж випускники на спортмайданчику. Минулого року окупанти скинули бомби на їхній навчальний заклад. А це Дніпропетровщина. В Апостолівському ліцеї, що на Криворіжжі, влаштували випускний вечір. Дівчата у сукнях та з зачісками, хлопці ж у білих сорочках. Сьогодні вони танцюють той самий останній вальс. Майже рік тому росіяни зруйнували ліцей. Діти згадують, гул ракет та вибухи не припинялися, а вже на ранок дізналися, що сталося. Тетяна вчилася тут всі 11 років. Прямо за її спиною наслідки ворожого удару. Потрощений один з корпусів. Саме там була перша класна кімната дівчини.
Розумію, що вже більше ніколи не зустрінешся так на перерві з друзями, і більше цього не буде. Дуже прикро. Прямо в клас мого брата молодшого потрапила ракета, ось тут руїни залишились. І це дуже жахливо. Шкільні роки, ну, я вважаю, це дуже гарні моменти, які, на жаль, вже не переживемо.
Випускники згадують про мирне шкільне життя, ледве стримуючи сльози.
Зараз в мене дуже багато відчуттів. По-перше, несправедливість, біль, страх, відчай.
Діти кажуть, зазвичай випускні тут святкували на широку ногу, та зараз не можуть. Одинадцятикласниця Єлизавета каже, боляче дивитися на зруйновані класи та коридори, але не зустрітися востаннє не змогли.
Директор, який підтримав нашу ініціативу, сказав: давайте, ну, як-ніяк, останній раз, ну, незважаючи ні на що, в країні війна йде, так, дуже складно, але ми такий, ну, святковий вечір змогли зробити.
Сьогодні омріяні атестати отримали 33 учні, серед них 3 медаліста. Директорка школи каже, попри все, найголовніше – діти, які мають право на останній дзвоник навіть у таких умовах.
Цілий рік навчалися дистанційно, та, мабуть, уже й більше навчалися дистанційно. А у зв'язку з цією війною діти не бачили один одного. Тому й вирішили, що обов'язково якесь невеличке свято, але потрібно для дітей зробити. Ходили на репетиції, всі бачилися один з одним, дуже Раділи один одному, тому що спілкування – це обов'язково потрібно для дітей.
В останній шкільний вечір випускники загадали своє найзаповітніше бажання – перемогти та жити у вільній Україні. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. На Дніпро насувається спека, можливі опади. Завтра синоптики прогнозують вдень 31 градус тепла, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. А далі випуск новин про Нікополь. Оперативну інформацію підготувала моя колега Альбіна Гриненко. Вітаю тебе.
Вітаю, Олено. Сьогодні розповім про ворожі атаки по райцентру, допомогу Нікопольщині від благодійників, тисячі порцій їжі, цистерни із водою та необхідні ліки, порятунок притулку для собак, які потерпають без питної, та втеча окупантів із ЗАЕС. Детальніше вже у випуску. Не пропустіть.
Дякую, Альбіно. Отже, дочекайтеся новин з Нікополя. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої редакції, слідкуйте за 11 у соцмережах, ставте вподобайки. Я ж з вами прощаюся. Побачимось. Бережіть себе.